Всім привіт! Я обіцяв, якщо на одному шортсі набереться 50 лайків, то я роблю тутор на РВД Дрифт. Ось і дочекалися. Отже, поїхали.
И уехать со всем этим в какую-нибудь страну. Вот тогда жить можно.
А здесь что останется?
Как что? Менты.
Отже, як дрифтити? Ну, вперше вам буде потрібна машина. Машина бажано S13 на 1695 сил, але не у кожного вона є, так що я ще для вас зробив настройку на BMW E46. Друге, вам треба буде поставити все як на відео. Руль обов'язково. А третє, вам треба поставити правильну камеру. Точніше, її настройку. Ви можете зробити свою, але ліпше повчіться на моїй. А ось тепер третє. Я ось тут спеціально вставив кадри з кнопками, щоб ви бачили, як все це керується. Не бійтесь, нічого страшного тут немає. Тепер пояснення. Якщо вам треба витягнути поворот, а ви не дотягуєте, не бійтеся крутити руль в іншу сторону. Це не буде діяти на вигляд автівки та дрифту, але зато ви витягнете поворот. Також вам треба слідкувати, чи забагато ви зажимаєте газ. Газ треба часто відпускати. Принаймні пояснення цього це те, що вам треба частіше відпускати газ, ніж в АВД дрифті. В принципі, це все, що я вам можу порадити в науці РВД дрифті. Якщо вам не получається навчитися більше ніж за 2 тижні, тоді звертайтеся до мене в Телеграмі. Телеграм в закріпленому коментарі. До зустрічі в нових відео.